Розповідаємо про ключові зміни на будівельному майданчику Dzen Residence. Почнемо з оглядової тераси. Тут триває монтаж металевих конструкцій, етап, що формує майбутній силует зони відпочинку. Саме з цього місця відкриватимуться панорамні краєвиди комплексу. У блоці ресторану ведуться масштабні бетонні роботи. Триває заливка перекриття, а паралельно здійснюється під'єднання до зовнішніх мереж, каналізації та водопостачання. У зоні рецепції завершено кладку стін із газоблоку. Наразі готуються дерев'яні ферми для покрівлі. Водночас до технічного приміщення почали завозити обладнання для системи водопідготовки, одного з елементів внутрішньої інженерії комплексу. У будинках першої черги триває нанесення фінішного покриття на стіни, завершального декоративного шару, що надає інтер'єрам цілісного вигляду. У другій черзі ведуться фасадні та внутрішні роботи. Фахівці формують зовнішній вигляд будівель і поступово переходять до оздоблення всередині. Активно розвивається і ландшафтна частина проекту. На територію вже завезено дерева, готуємося до їх висаджування. Паралельно триває підготовка до влаштування пішохідних доріжок і формування рельєфу вздовж усього комплексу. Це один із етапів перетворення території з будмайданчика на майбутній затишний простір для життя і відпочинку. Dzen Residence рухається вперед, і кожен виконаний етап наближає нас до створення сучасного, комфортного та атмосферного простору.